Всім усім доброго ранку, дітки, ви нас чуєте та бачите? Підключайтеся до нашої ранкової руханки.
Доброго ранку.
Всім привіт! Чи всі готові розім'яти свої м'язи?
Девочки, идите сюда. Все уже. Початок.
Я сподіваюся, що всі вже готові, всі зібралися. Тож, доброго ранку. Сьогодні в нас руханка з чудовою українською жінкою, з чудовою, гарною та справжнім професіоналом своєї справи Ващенко Ксенія. Ксенія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Слово.
Так, а ну, дітки, всі посміхаємось зранку. Що це за, за настрій такий? Зараз будемо розімнятися. Я вмикаю музику і починаю. Пішла я на своє місце. Так, поки я буду в куртці, бо трошки холодно, але потім зніму. Поїхали, голова в одну сторону, в іншу. Повертаємо наш носик. Вперед, назад, вперед, назад. Але не робимо різко. Це робимо повільно. Робимо, підняли плечі і робимо коло. В одну і в іншу сторону. Ззаді голова йде по плечам. Плечі догори. Спіймали вушко. Тягнемо. Іншу сторону. Тягнемо, тягнемо. Дві долоньки на потилицю і підборіддя до груди, до грудей і тягнемо вниз. Носик тягнемо вниз. Під вагою ручок тягнемо носик. Лікті в різні сторони і заглядуємо під один і під другий лікоть. Один, другий, один, другий. Ще. Супер. Так, я роздягаюсь. І поїхали. Ручки ставимо на бедра і робимо коло груді. Поїхали. Більше, більше коло. Супер, в іншу, в інший бік.
Ще, ще, ще. І робимо коло тепер нашими сідничками. Бистріше і більше робимо. В інший бік.
Посмотри, что там, я его оставляла на кровати.
Тепер штовхаємо в одну сторону і в іншу. Більше, більше, начебто щось штовхаємо бедрами. Ще, ще, ще. І тепер ставимо одну ніжку собі на колінка. Виводимо в сторону. Другою ручкою себе, якщо це права ніжка, то правою ручкою себе обіймаємо, а ліву ручку догори тягнемо. І стоїмо рівненько, рівненько, рівненько. Колінка в сторону. Ручкою себе обійняли. Молодці, стоїмо, не рухаємось. І нахиляємося до колінки. З ручкою нахиляємось. Стоїмо, стоїмо. Молодці, тримаємось. Тримаємось. Для того, щоб триматись, оберіть якусь одну точку, наприклад, мене, і дивіться тільки туди. Коли погляд буде зафіксований в одній точці, ви зможете легше тримати рівновагу. Змінюємо ніжку. Колінка. Вже ліва ніжка. Ліва ручка нас обіймає. Права догори. Тягнемо ручку догори. Стоїмо, не рухаємось. Обираємо точку, куди дивитись. І нахиляємось повільно. Тримаємось. Супер, супер. Ще, ще витягуйте ручку. Ще. Є, молодці. Дві ручки догори. І піднімаємось на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Швидше. І один. П'ятки, носки, п'ятки, носки. Ще, ще, ще. Вище. Ручками тягнемось вище. Ручки в, в, в різні сторони. І но, ніжки продовжують робити. Ще, ще, ще. Ручки в сторони. Ручки вниз. П'ятки, носки. П'ятки, носки. Ще. Ще, ще, ще. Супер. Будемо скидувати ніжку в одну сторону і в іншу від колінка. Поїхали. Одна, друга, одна, друга. Кидаємо.
Ще, ще, ще. Вище, вище. Ручки вперед. Ручки догори. І тепер ручки догори, а ніжки рівні в різні сторони. Рівні. І по колу. І в іншу сторону. Зупинились, ручки догори. І вниз. Ще. І вниз. І ще догори затримались. Вниз. Молодці. Підіймаємо одне колінко. У, падаю сьогодні. Підняли. І по колу носочок. В іншу. Крутимо, крутимо нашими ніжками. Змінюємо ніжку. Коло. Падаю сьогодні щось я. Вище, вище колінку. Інший бік. Праву ніжку беремо внизу і витягуємо догори. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Витягуємо. І стоїмо. Стоїмо. Інша ніжка, ліву взяли. І витягуємо. Стоїмо на рівній ніжці. Ще, ще, ще. Ану, показали мені всі такий літачок. Супер. Ніжки ставимо поширше. Беремо замочок. Згибаємо, згинаємо колінка. Сіли в такий стілець. І одночасно підіймаємо п'яточки. Поїхали. Оп, оп, оп. Тільки п'яточки. Інші частини не рухаються. Стоїмо. І підіймаємо одну п'ятку, іншу. Одну, іншу, одну, іншу, одну, іншу. Піднялись.
Супер. Ще одна вправа. Сідаємо, але одна ніжка буде рівненька, а друга, другу згинаємо. І ручку вперед. П'яточки стоять. П'яточки на обох ногах стоять. Для того, щоб ніжка, яка зігнута, стояла повністю на п'ятки, розверніть трошки носочок від себе. Стоїмо. Ручки вперед. Зробили замочок і на мене долоньки. І перекатуємося як наймога, наймога нижче до підлоги. Поїхали. Низько, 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 низько. Ще нижче, нижче, нижче. Повністю вирівнюємо колінка. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Колінка виравнюємо. Сім. А ну нижче сіднички. Вісім, дев'ять, десять. Ще нижче. Десять, дев'ять, вісім, сім. Молодці. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер ручки. Ручки на підлогу і робимо те ж саме, але підіймаємо сіднички. Поїхали вверх, вниз, вверх, вниз, вверх сіднички, вниз. Ще. Один, два, три, чотири. Ніжки вже можуть боліти. Що там? Сім, вісім, дев'ять, десять. Підіймаємо сіднички і збираємо ніжки. Залишаємось знизу. Внизу залишились. І обійняли себе за ніжки. Обійняли себе десь під колінками і сіли собі на ручки.
Вот так, мам.
Сіли собі на ручки. І підняли вверх, сіли, вверх, сіли, вверх, сіли. Ручки не відчіпляємо, тримаємо себе. Сіли, встали, ручки догори, піднялись на носочки і ходимо. Одна ніжка, друга, одна, друга. Догори, догори з ручками.
Я не знаю, я тебе питаю, скільки тобі треба.
І вниз.
Ще догори. І вниз. І ще. І вниз. Супер. І робимо останню вправу на сьогодні, але вона трошки важка, але ви всі дуже сильні це зробите. Ми становимося в планочку на ручки і на ніжки. І будемо ніжкою малювати букву П. Дивіться. Стаємо в планку і малюю ніжкою букву П. Угору, в сторону, вниз. Вгору, в сторону, вниз. Гора, бік. Малюємо букву П.
Мама, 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 давай, ты сможешь, мама.
Поїхали. Да...
Мама, нет, мама, у меня не ладно голос.
Давайте, давайте. І поїхали, буква П.
Мама, ты сможешь.
Робимо лівою ніжкою буква П.
Это союз, быстрее, наш союз.
Супер.
Начинается союз.
Тепер права ніжка, буква П.
Ты можешь за меня.
Синочка, ти
Я тебе
Вверх, вбік, вниз, вверх, вбік, вниз, вверх, вбік, вниз. І робимо гірку. І тепер ніжку викидаємо до ручки. Оп! Шагнули ніжкою до ручки. Давайте я вас чекаю. І переносимо ручки на колінку. Стоїмо. Давайте, давайте я вас чекаю. Я зрозуміла, що я на дуже далеко і вам мене погано видно. Я наступного разу зроблю так, щоб бути поближче до вас. Тягнемо ручки догори і піднімаємось догори і вниз. І ще. Затримали подих і вниз. І наостанок десять стрибків на двох ніжках, десять на одній і десять на другій. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ніжка. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Іду до вас поближче. Ну як ви? Важко було? <laughs> Важко?
Клас, дякуємо вам.
Мама, мы заслужили конфеты.
Чекаю.
Щиро дякую,
Е,
Дякую.
що приєдналися до нас.
дивіться за розкладом, да.
Це було чудово.
Дякую.
Іди скажеш дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
No, no,
Ладно, смотри.
Всі розім'ялися. День має бути тепер чудовим.
Так, так, обов'язково.
Oh.
Гарного дня вам. Дякуємо за таке заняття.
Дякуємо вам, що приєдналися до нас, пані Ксенію. Дякую вам за ранкову руханку. Сподіваюся, після такої руханки день буде такий, такий же насичений та ефективний та енергійний. Всім
Всім гарного дня, до зустрічі. Па-па!
до побачення!